Куди? Зараз, зараз будемо їхати. Так, друзі, продовжується робота по бензовозу, підготовка до ґрунтовки і навіть вже капот прогрунтований. Я так розумію, він прогрунтований перший раз. А, так, він не рівний. Рівніший він вже, друзі, не буде. Все, то вже хватає з нього. Так, намудохалися, той капот забрав стільки часу, що можна було, напевно, перемалювати всю кабіну. Ну, не суть. Я думаю, що цього достатньо. Е, просто бавитися його до ідеалу, то, то я не знаю, скільки ще часу прийде, так що маємо то, що маємо, друзі. Е, все решту, в принципі, адекватно, пошпакльовано. А тут щось таке. О, блін. Тут би ще разок тиранути, мені здається. Менше з тим, дядя Вова дасть раду. Грунтовка і зразу, певно, буде покраска. Тут ще, бачите, щось зачищалося. Ще якісь були нерівності чи, чи потертості. І, в принципі, рухаємось далі. Ігорко проінспектував. Гарна машина буде. Гарна? Люкс? Ха-ха. О. Все, Ігорко каже, що буде люкс. Так що ми йому віримо. Поїхали. <laughs> Все, пігнали далі. А продовжуємо вас тримати в курсі справ нашої майстерні. Е, поки наш студент здає сесію, екзамени. Ми не просто його студентом називаємо, він так і є студент, здобуває вищу освіту і а, поміж того працює з нами. Поки він вчиться і здає сесію, Андрійко не втрачає часу, миє техніку, корунт помитий, сівалка сполоскана, карат помитий. Давно дуже хотів я зробити ту справу, не доходили руки, Андрійкові руки дійшли моментально. Зняли ми маркера з даної сівалки, вони тут дуже сильно заважали долізти, причепити, відчепити. Це була максимально проблемна історія, особливо з моїми габаритами і з моїм животом. Зараз тут місця хоч гуляй.
Ось, карат дванадцятий лишився в нас поки що на базі, я так розумію, на, на зберігання. Кому потрібна дана техніка, звертайтеся, можу продати. Але треба коня на моцного, хоча б на п'ятсот п'ятдесят коней і хоча б за двадцять п'ять тонн ваги. Інакше на повну вагу, на повну глибину ви його не потягнете. Що я прийшов сюди, тут вже Андрійко помив карата нашу нову покупку, і я дуже сильно хочу подивитися, як тримається моя зварка. Хто пам'ятає ті моменти, як ми розробляли ним оці перепади на наших цікавих городах. Оце була якраз максимальна провірка для нього, тому що коли ми, наприклад, зачерпали частиною борозну, інша частина майже не працювала на всю глибину, а тут було максимальне навантаження на одне крило. І якщо воно того витримало, то воно вже витримає нам все на світі. Спеціально, я вам тоді казав, спеціально фарбую, бо на фарбі набагато краще будуть видні тріщини. Поки що нічого такого я не можу побачити, значить заварено адекватно. Питання тільки в тому, чому воно їм трісло. Ну, то вже не до мене питання, друзі. Ну, то, що тримається зварка, це добре. Дальше. А далі по ньому буде максимальна кількість роботи. Не знаю, що робити з робочими органами, чи лишати їх під ріпак такі ж, чи їх тримати на наступну весну, а сюди поставити щось вужче і гостріше. А, можливо, купимо щось собі таке, побачимо. Ну, не мішали би, звісно, і пружинний захист на задні диски, але цього того року я не буду мати. Треба буде перебрати всі пальці, треба буде поміняти оці яблучка. Циліндр правий щось потік, гідравліка, треба буде, певно, там щось докрутити, я думаю. А так, в принципі, відпрацював він прекрасно. Ага, і тут треба буде одне колесо підрівняти. Не знаю, чи на цьому, чи на цьому. Як на цьому, бо бачите, о, витерло. Хтось його штахнув, треба буде молотом трошечки попрацювати, його підрівняти. А так, в принципі, адекватний агрегат. Він у нас буде робити всю ґрунтову обробку під посів ріпаку, це однозначно. Тому що під посів ріпаку він зробить глибше, він краще прикатає оцим коточком і за ним буде якісніше виглядати, ніж за тим нашим каратом. Я не кажу, що ми зразу по ньому посіємо, може треба ще щось зробити, але я розраховую так, що буде слід дисковки, слід карата і далі коточки, без джокера. Ми минулого року давали ще джокера, а потім коточки. А от без цього третього обробітку ми мали б обійтися суто тим каратом. І далі коточки, нам же ж не треба ідеально вирівняного ґрунту, щоб там можна було класно молотити. Ріпак стерню Лише після ріпаку стерню ми лишаємо дебелячу, тому ми можемо там деякими нюансами знехтувати, але ми маємо готуватися до якогось посушливого регіону, до посушливого якогось моменту. Тому що до вологого моменту ми готові. В будь-який момент лишній раз просушили корундом і сіємо. А от до посухи нам треба бути більш, більше готовими. Оцей апарат, в принципі, нам дозволить. Плюс до того, однозначно спробуємо прямі посіви ріпаку в даному сезоні. І, можливо, буде спроба посіву ріпаку строго по дисковці. По одній, а може по двох. Побачимо. Експериментів з ріпаком цього року буде також достатньо. Тому підписуйтесь, аби не пропустити нових відосів. Продовжуємо готувати нашу техніку до сезону і самим готуватися до сезону. Попереду ще дуже і дуже, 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 дуже багато роботи. Так що залишайтеся з нами. Так, друзі, продовжуємо готуватися до сезону. І е, хлопці вже помили джокера, не дарма я сюди підійшов, тому що роботи коло нього буде багато. Треба буде міняти ось ці втулки, ось ці втулки, ось ці втулки, ось ці втулки. Е, тут нема втулок. Коротше, от всі ці опорні колеса треба зробити е, тут для льон. Також треба перевтулити тут і перевтулити тут, аби ножі в нас не, не, не бігали, не скакали. Оце все лишилось, рахуйте, весною ми, перед весною ми все, все зад перевтулили, тепер треба перевтулити весь перед. Ще раз, напевно, розберемо тут. Якщо потребується, то заберемо, поміняємо ще раз тут втулки, розберемо, виточимо нові. Думаю, я над тим питанням, напевно, треба буде і завтулити наново циліндри. Ну і не знаю, що робити з крилами, тут вже міняли втулки, може ще раз треба, може не треба. Циліндри треба буде. І щось є вже якісь потьоки на циліндрах, то напевно я оцих два циліндри передніх завезу на ремонт, нехай хлопці нам пере, переглянуть, може щось, щось зремонтують. Та як може, та поміняють ремкомплекти, та й все буде ляльон. Так, по зварці Джокера досить багато компаній зараз мені пропонують <laughs> трейд-іни і заміни, купіть собі новий дискатор, на що воно вам того, ви намучилися з ним і так. Купа зварки і так далі і тому подібне. Так, друзі, я нарікав на якість зварки в хоршу, і так я і притримуюсь до того, що трошечки воно не альо. Але що я вам точно хочу сказати, то тут воно вже не трісне.
Враховуючи то, що я зараз тут бачу, розуміючи той варіант, що він вже пережив, тому що ми ним а, за цю весну добряче попрацювали і по сухому, і по вологому, і по пеньках нормально поїздили, там, де ми соняшник сіяли на, розкор... на розкорчовках. І кукурудза була на розкорчованому, також там доволі непросто було працювати. А, він все це діло витримав. Тепер е, хочу я, щоб він ще від'їздив жнива і ще раз заглянемо сюди разом з вами. Ну, я думаю, що тут ремонт зроблений максимально добротно, максимально якісно. Тріскати воно вже там просто не має ніякого права, друзі. Тому, тому якось так. Ну, ми тут, хто пам'ятає, добряче намучились з тим ремонтом, але воно було того варто. Все воно тут грає, все воно тут чітко. А, так само, як тут ми заварили раму і все гарно тримається. Так само на караті ми заварили раму, все воно тримається. А, поки що а, все провірили, мені подобається. Тому працюємо далі. Джокера міняти ніхто не збирається. А, звісно, дивимось, споглядаємо на якісь нові агрегати кожного року. Щось виходить цікаве. Наприклад, цього року, то, що мені сподобалось, що вийшло, то вийшов Джокер з ножовим... Джокер. Вийшов Лемкен Рубін з ножовим котком. Теж доволі інтересно зроблений агрегат. А, може, дасть Бог, попробуємо його в себе на полях, подивимось, пристріляємося. Джокера, ще раз повторюю, ніхто поки що ні продавати, ні, ні десь здавати в трейд-ін ніхто не планує. Готуємо його до сезону, як зазвичай. Це буде перший агрегат, який у нас зайде в поле. І зробити його треба елегантсько, як я люблю казати. Е, так і воно і буде. Так і ми зробимо його все чітко, і до нього ми візьмемося першого до роботи в ремонт. Навіть, напевно, і не відчіпляємо від дев'ятсот п'ятдесятого Аксіона. Він заїде до нас до майстерні і будуть хлопці зразу його розбирати. Тоді замовимо запчастини, що треба завтулимо, що треба розрайберемо, виточимо, заваримо. І буде ще він служити нам вірою і правдою. Довго-довго років. Що хотів би сказати, це вже буде його дев'ятий сезон. Я, в принципі, ним довольний. Ще раз кажу, якби не якість зварки, мене, мене задовільняє та історія. Як воно буде далі, ніхто не знає. Ми працюємо і готуємося до сезону, а там, а там час покаже.
По корунду він в нас восени, як правило, не використовується, але на всяк випадок ми його підготували до роботи, поміняли догори ногами всі робочі органи і собі працюємо. То вже добряче порозбивало, ще, напевно, сезон, і треба буде замінити оці речі. Я так розумію, вони спеціально все на болтах прикручені, тому що це розхідники, прийдеться поміняти. А так, в принципі, до корунда претензій нема. Світло обірвало одне. Ага, Павло вже зробив. Файно є. Файно є люкс. Воно тут, певно, було обірване. Павло підпаяв і радіо грає. Рухаємося далі. В нас агроном широкого профілю, ви собі не думаєте, не то що... Та, агроном, комбайнер, ще й моторист тепер буде. <laughs> Треба все видраїти. Тарас тут трохи поновив хон спеціальною приспособою. Тепер Назарчик то все файно вимиє. І будемо потихеньку ліпили то все докупи. Як я і казав, колінвала ми не рухали, навіть не відкручували. Тут будуть нові вкладиші, нові кольця, новий поршень, нова одна головка, головки зроблені і решта вроді все буде старе, так, Назаре?
Ну,
А, вже будеш пік на цілого.
сіно.
А сином. Якщо як хочеш, маєш, маєш Тараса з Ігорком взути по гектарах обох разом взяти. Бля. Га? А трох, як трох? Якщо, Назаре, то все реально, якщо кукуруза буде суто твоя, маю на увазі той комбайн, то що ні? Все буде добре. Йдемо, йдемо трошки заглянемо до майстерні. Вчора Тарас з Назаром тут добряче попрацювали. Ну, мотор як виглядав, так і ніби виглядає, але все воно зовсім тут не так. Так би якось розкутати його, аби воно потім так же ж само можна було закутати його обратно. Так, піддона ще не ставили. Поршня вже стоять. Е, все запрягли, все гарно, все чітко, все помили, все подраїли, все стоїть. Далі не буду вам там сильно розкривати. Я думаю, ті всі люди, які цікавляться, і так прекрасно знають, що там відбувається. Запрягли поршня, головки приїхали з ремонту, ще не встигли, я так поняв, поставити. Одну головку купили нову, це оця стара, сама більше побита.
Е, Далі що? Далі ставляться головки, ставляться форсунки. Е, верхній колектор, нижній, верніше, впускний колектор, випускний колектор, піддон і мотор шурує на, на комбайна. Е, щось частково буду показувати, щось частково буду не показувати спеціально, аби не дуже сильно хтось там заглядав, що воно і як. Так що, друзі, вибачайте. Ось, ну що, продовжуємо роботу далі, друзі. Є ще що робити. З наступного тижня ми з Андрійком і з Назарком беремося вже за свої залізяки, тому відоси з майстерні почастішають, так що не перемикайтеся, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Поїхали далі. Так, друзі, продовжуємо роботу в майстерні. Бодік, заїжджай. І зразу закриваємо за тобою. На дворі дуже сильний вітер і пилюка. Вона нам тут в майстерні ні разу не потрібна. Хлопці вже поставили всі поршня, закрили піддон і лишається тільки головки поставити. Тут вже все зроблено так, як має бути. Та й люкс. Скоро буде дим.
Давай тобі паспорт. Давайте, Віра! Віра, Віра, Віра!
Але тих самих.
Віра, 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 Віра. Віра, Віра, Віра!
Певно, треба трошки дати вперед.
Добре, добре. Поставив. О, зараз чекай. А ну чекай, чекай, що вона не підносить?
Все, зараз я його рукаю, побіжу, все. Там піддон вже поставив.
Або найложе.
Піддон вже поставив. Та надо всі піски. Піски всі забрати. А піддон. Або навіть не піддон.
Чуєш, може на палету поставити?
Все, забирай. Рухай так го.
Бодьові тяжко тримати, мусить рухати.
Ми ж дітки, наші сміття. Там дай палета.
То?
Ось тут того певно має.
А де подіти павук?
Той на бік.
Майна!
Минай, минай.
Майна!
Ні, ні, там вже підняти.
Тріщить, треба ще дошки ставити. Треба якусь дошку поперек ставити.
Ні, ти ззаді підняти зразу. Зразу так.
Ланцюг треба взяти, ні?
Так.
А я не знаю, за що ми тут злапимо. За того вушко. Ну його нахер.
Його легенько можна. Не знаю. За колектор теж зле. Ми брали туди завал.
Ні, ми вже відселяли, ми перекидали, як ми могли перекидати вже з валом? Що?
Може.
За що беремо назад?
А за що брали?
А я де пам'ятаю? Я не знаю, за що ми брали.
Можна акуратно за те вушко пробувати брати, але.
Ми могли брати аж за низ. Розумієш тако? Ну.
Що він тако не поставить, то він по-любому зараз менше. Я би трошки вище до неба.
Ставте дошечку поперек і все.
А? Ну.
Дошку поперек ставте, щоб воно не тріщало.
Так.
І все, і зараз попробуємо.
Ну.
До руками його вам
Ну. Ні, ні.
Піддон має якраз.
Дати тобі ще назад.
Дай ще під, піддона назад, щоб він мав куди під'їхати, може.
Дай назад. Давай. Давай. Давай, давай.
І допереду. Най вже допереду дає. О!
Давай, давай.
Ще допереду. І майна. Майна! Все.
От брусок сюди ще підстав.
Ого, ударив, біля нас.
Ти дами брусок.
Добре.
А сюди його брусок.
Нема, тре... Нема потреби. Наз...
Це забагато.
Не знаю, завжди.
Не, він не сів, на там було добре.
Чекай, чекай, ти поставив що?
Там не впав.
Забирай того, на дощечках би ліпше, Назаре.
О, Саша щось пускає.
А не треба.
Та ти ж маєш верно стояв.
Де поставив?
Нормально.
Може його все назад. Там більше не трохи.
Випускати тебе зразу? Випускати його?
Так, друзі, все, по моторові все завершено. Ну як все? Мається на увазі зборка. Зборка, розборка автомата Калашникова, як то колись казали. Головки стоять, перетягнули ми їх, все чітко. Піддон, задній редуктор. Дальше, дальше форсунки, кришки головок і можна пробувати ставити його на комбайна. А дальше, а дальше дим. Дим і в поле. В принципі, все, що мали зробити по тому мотору, зробили. Я думаю, що ходити він буде тепер набагато краще. Головне пильнувати зазори на клапанах і якість розпилювачів форсунок. Це е, дві таких, е, не сказав би, болячки, просто е, треба е, до, тої, до тих речей пильнувати. Якщо ті дві речі пильнуєш, вчасно регулювання клапанів, вчасна е, ревізія форсунок, ті мотори ходять і ходять. Нема до них претензій. Якщо їх обслуговувати, то все, все чітко виходить. Ну, одна головка лишня вже тепер буде. Її ні не зремонтуєш, ні нічого, вона побита тут так добряче. Ось форсунки, вони провірені, поміняні розпилювачі, все чітко, все класно. От клапани кришки і е, коромисла. То ще все треба ставити. По бензовозу теж процес продвигається, вже бачите, другий раз прогрунтований капот, перший раз прогрунтовані крила, обліцовка. Ну, грунтовка показує, де не дошпакльовано, але я не знаю, чи то є сенс стільки ще мудохатися. Ну там дядько, як то кажуть, сам рішить, що тут буде і як. З дверками та сама історія прогрунтована. Я думаю, що вони будуть ґрунтуватися ще раз. Тут, бачите, також вже перетерто, тільки не знаю, чи тут буде все ще раз. Я так розумію, що вся кабіна ще раз прогрунтується, а вже потім буде малюватися. Попробую вам показати, не знаю, правда, чи, чи буду на місці, чи буду мати час, але якщо я буду на місці, то по-любому це все покаже в кадр. Попаде в кадр. Так що така історія, друзі, в нас в майстерні. Е, продовжуємо роботу. Скоро почнеться, знаєте, вже такий е, серйозний двіж в майстерні. Ще зараз так всяко-тако. Підготовчі такі роботи, збираємо запчастини, думаємо, з чого починати і як, і на що. Но вже з наступного тижня то все буде набагато жорсткіше і набагато серйозніше. Так що слідкуйте за каналом, а на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!